Мешканка села Пнева Надвірнянського району вже тривалий час поневіряється по чужих оселях. Після смерті матері боїться повертатися до рідного дому. Каже, сестра погрожує. Натомість у селі переконують, жінка має ключі від хати, але жити у ній з невідомих причин не хоче.
Ця історія не без загадок, сумна і дивна водночас. Розпочалась, коли мешканка села Пнева Надвірнянського району Галина Голубчак залишилась без матері. Поскандалила з рідною сестрою і так стала безхатченком. Чоловік давно помер, син за ґратами, а сестра проживає в Делятині. Між рідними ніякого порозуміння. Правосуддя не допомагає. Пані Галина має всі законні підстави, щоб мешкати в батьківській оселі, але чомусь не робить цього.
У хаті нічого нема, в хаті все порожньо, всю посуду забрала, баніки забрала, все по шматі мої забрала. Казала, що вб'є мене.
Сестра відмовляється говорити на камеру, каже, що не забороняє пані Галині жити в хаті. Передала в суді ключі і була присутньою під час поселення, яке проводили представники Державної виконавчої служби.
Після часу закінчення виконавчого провадження, тобто з 22.11, пані Голубчак ні письмово, ні усно не зверталася до працівників виконавчої служби для того, щоб попередити, що їх хтось чинить перешкоди в користуванні чи виганяє її з будинку.
Чому ж мешканка Пнева вже кілька місяців поневіряється по сусідах? Каже, причина одна – страх. Мовляв, рідна сестра не на жарт залякує.
Вона б'є мене, вона все забере, двері не дає зробити, грати не дає зробити. І замки не дасть поміняти, казала, аби кров'ю стекла. Мене має вбити, залити горілку і продати.
А як вона вам не дає? Так міняйте собі замок, без її відома.
Та я відома, як вона, а не ключі, ходім чи двері докриємо ми.
Двері батьківської хати Галина Голубчак відчинити так і не змогла. Каже, отримала не ті ключі, але у виконавчій службі цю тезу заперечили.
Всі кімнати, які є в цьому будинку, було надано безперешкодно проживати пані Голубчак.
Тобто ви впевнені в тому, що ті ключі, якими відкривалися двері, залишилися в пані Голубчак?
Так, звичайно, це зафіксовано. Вона розписалася в актах державних виконавців, що її вселено і зобов'язано також не чинити перешкоди.
Де зараз ночує пані Галина? Від людей ми почули різні історії – в сусідів, в монастирі, в жінки, якій допомагає по господарству. Сама ж конкретної відповіді на це запитання дати не хоче.
У людей побожних.
В яких?
Ну, та я не в селі, на другому селі.
В якому?
Іншому. Га?
В якому селі живете?
У село на Завідів.
Там маєте якихось знайомих?
Якихось, бо я їх не знала навіть, вони мене прийняли. Люди не хочуть тримати, бо кажуть, що як хата є, що ви не можете зробити, порядок знав. Що вона хоче хату продати, купити франківську квартиру.
Так що ж трапилось насправді? І суд виграла, і заборон ніяких. Чому не вертається до рідної оселі? Зрозуміти направду важко.